Такий комплект із двох пупсиків, хлопчик та дівчинка. Пупсики інтерактивні від фірми Famosa. Оригінал. Мають такі ось рухомі ручки, також ніжки. Розмовляють, ну не розмовляють, а багато різних звуків. Зараз таке серцебиття. Потім вони будуть багато белькотати. Якщо включити разом двох, вони між собою будуть спілкуватися. Це вони між собою розмовляють. Це ось хлопчик настоящий. І дівчинка. <laughs>